Привіт, це Володимирівна. Сьогодні 27 березня. Я в ВелМарті у рибному відділі, де можемо побачити різноманітну рибну продукцію. Ось є морська капусточка, там, мідії в асортименті, філешки, толстолобіка, ляща і так далі. Є малосольна рибочка, тут є салачка, кілечка, оселедчики, скумбріючки, черевця лосося. Дуже великий вибір малосольної рибки. Далі йде ось копчена скумбріючка по 396 гривень. Також є сьогодні по акції оселедчик 149,99. Дивіться, який гарний крупний рибчик. Скумбріючка 252, а там є скумбрія в прянощах, салачка. Дуже багато. Мідії, дивіться, в асортименті скільки, який вибір. Лосось червоний, звичайне філе лосося. А ще тут є багато копченої рибки на ваші смаки і побажаннячка. Є тут різні і сайра, і лящик, і бичочки. Дивіться, які чудові бички по 360 гривень, дуже прикольненькі. Лосось, хребет лососика по акції, салачка є 395 гривень, скумбріючка. Ну, дуже-дуже дуже багато різної рибки, яка порадує вас своїми смаковими якостями.